Жіночі топи бренду BUMBUM. В лотику зібрані мікс модельок та розмірів. Гарно тягнуться. Розмір М. До цього топу також є поролонові чашечки, вставляються. Дана модель топу в упаковочках розмір М та М. Чорний топ. Розмір L. Дана модель також має в упаковочці поролонові чашечки. Така ж модель топів в розмірі S, S та S. Ось такий цікавий дуже топ, оригінальний. Ззаді застібається. S розмір. Тут вже вставлені чашечки. Та рожевий. Гарненько тягнеться. Розмір L. До цього топу також входять поролонові чашечки. Така ж моделька в розмірі L.